Друзі, всім привіт! Учасниці проєкту не приховують своє ставлення до Алекса, і Аліна Єршова також. Сьогодні в відео ви почуєте відповіді на самі популярні запитання.
Що на проєкті розчарувало? Та певно, те, що все не насправді, все не так, як хотілося б. Чи дозволяли нам дзвонити рідним і спілкуватись? Так, дозволяли, але це було дуже рідко. За 2,5 місяці я дзвонила 2 або 3 рази. Так, з ким я спілкуюсь з проєкту? З Юлією, з Сашею Погорєловою і з Вікою. Чи я сама покинула проєкт? Так, я сама покинула проєкт. Чи подобається мені Алекс зараз? А чому він має мені подобатися зараз, якщо він мені тоді не подобався? Розумієте, що мало що подобався зовнішній чоловік. Я вже не дівчинка 16-17 років, яка дивиться лише на зовнішність і вірить усьому, що їй скажуть. Я вже така дівчина, яка дивиться на чоловіка серйозно, в тому плані, що на майбутнє життя. Так, які були емоції, коли я поїхала у Турцію з холостяком? Боже, ви не уявляєте, які в мене були емоції. Я, по-перше, дуже боялася загубитися, тому я завжди була десь з редакторами, десь отак от ближче до знімальної групи, щоб не загубитись. І я на все дивилася такими очима по 5 копійок. Чи хочу я ще на проєкт? Ні, не хочу. Хто ще самостійно покинув проєкт? Вікторія сама покинула проєкт і Ліза. Чи мені сподобалося зніматись? Так, мені сподобалось, хоч це і дуже важко, але мені сподобався процес у тому плані, що ти завжди перебуваєш у якомусь такому двіжі, що в тебе є певний графік, ти завжди чимось зайнята, в тебе завжди є якісь там плани, куди йти. Чи змінив СТБ через озвучку сенс слів учасниць? Так, є таке було. Так, яка дівчина мене найбільше всього бісила з проєкту? По-перше, я не люблю казати бісить, я б сказала, дратувала, але так, щоб прям сильно мене хтось дратував, такого не було. Була єдина ситуація там з Сашою, яку ви бачили, але вона була вже дійсно там, як то кажуть, напекло. І все. От та ситуація, а вже потім я так собі вирішила, що все, ні, не хочу я цих конфліктів, цих скандалів. Чи побачила якісь свої помилки під час перегляду? Так, бачила і багато помилок своїх бачила. У тому плані, що навіть зараз вже пройшов рік. Я дивлюсь на себе, я бачу ту маленьку дівчинку, яка ще отакими блакитними очима дивиться на цей світ і така наївна. Прийшла за коханням на проєкт. Ну ти.
Ти так і не відкрилась. Я не відкрилась, тому що я не побачила в Алексі того чоловіка, на якого я маю витрачати там якийсь час, емоції і так далі, і все. Мені просто не захотілося. Не запалив він мене. Чому покинула проєкт? Тому що не була закохана. Вважала, що якщо вже дівчата інші мають з ним свою власну історію, нехай вони залишаються, а я піду додому. Чи знали ми на початку проєкту, яка зовнішність у Алекса? Ні, не знала. Я вам навіть скажу, що коли першого разу я дзвонила своїм сестрам, коли була можливість подзвонити, і вони мене питали: Аліна, ну що, холостяк, хто він? А я кажу, що я не можу казати, хто він, бо, ну, ви ж розумієте, я їм кажу, біля мене стоять редактори, вони почують, нам не можна нічого казати. І вони мені кажуть, хоч не Ектор. Ектор, знаєте, з Мастер-шеф, бо тоді ходили плітки, що <laughs> холостяк Ектор. Я кажу, ні, ні, не Ектор. Чи згодна я з вибором Алекса? Згодна. Як потрапити на Холостяк? Заповняти анкету на сайті СТБ, то вже потім чекати відповіді. До речі, зараз, здається, вже є на їх сайті анкету, посилання на анкету, яку ви можете заповнити на новий сезон, якщо вам цікаво.